Друзі, неділя, доброго ранку, доброго ранку і доброго дня. І прошу сьогодні залишатися зі мною, тому що буде цікаво. Ми вирушаємо на виставку. Виставка ярмарка розпродаж декоративної птиці, домашніх тваринок, улюбленців і всього, що там ще буде відбуватися, сьогодні будемо бачити. От і ми теж туди вирушаємо. І сьогодні ми їдемо не просто як глядачі виставки, а ми навіть їдемо сьогодні як учасники. А ось що ми сьогодні будемо пропонувати. Будемо пропонувати таке пару наших курочок шамо і будемо пропонувати пару цесарок. І ще дещо. Ну, побачимо, що з того всього вийде. Так, Юра гукає, тому вирушаємо. Хапаю кліточку, несу в багажник. От, і, як то кажуть, вперед. Ну що, ми вже на виставці. Показую, що в нас стоїть, і підемо трошки познімаємо і покажемо. Буду питати людей дозволу, а тоді знімати. Ціни скажемо. Розкричалася наша, потривожилась. Так, поки підійде Юра, подивимося, що в нас є по сусідству. А можна я тако трошки познімаю? Так, мускусні качки, курочки такі великі і індики. А індики по скільки?
Плюс 100. Будемо балакати.
Ні, ми ще що-що, а індиків щось не розводимо, не знаю.
А зря.
Да?
М'ясо таке запекти.
І висижують вони гарно, так?
Сидять гарно. Воно індичка як сідає. Інкубатор, це домашній інкубатор. У мене
Це недалеко.
Голубчики.
Ну, голуби не гоняні, так?
А по скільки ваші качки?
Гоняні голуби це не.
200.
Хто хазяїн, ви?
Ой, які оці краса, ці голуби. Це оці лебеді? І скільки? 2000. Але краса. Ой, хто хоче кроликів, такі кролики у нас.
А потім металочки.
О, по чому бентамочки? Скільки? 400 пара. 400 пара. <laughs> А якщо бентамочки такі, коха і бентамчик, <laughs> такі можна на виставку вести?
Ні, ну що?
Вони красиві, але вони просто не чисті, вони помість пішла в нас.
Я кого курочку вже тримаю років 5, одна тільки в мене залишилася, але вона сідає, вона мені така добра.
Коха? Оце в нас теж дві курочки. Півника чесняк не можемо тримати.
Бентамочки. А?
Там воно копійки.
І що?
Ну що, можна взяти?
А індики по скільки? Тисячі. Тисячі.
Улибаємося і машемо.
Так, нутрії, да, можете. Ви звідки?
З Любара.
З Любар? Ура! Наш Любар, ми з Липна. Так, нутрії. Нутрії, в мене Юра теж думає, нутрії, але ще діло не дійшло.
Беріть, дешевше віддам.
То ще немає навіть їх де тримати.
Понімаєте, як вже буде, то не знайдеться і де тримати. А як думать постійно, то воно ж так не цього. За пару 500 гривень.
Да.
Такої ціни ніде не знайдете.
Курей продала за 500, на шашлики так не наторгую.
По 4 почти кіла вже ці молодіж, по 3 місяці.
А голуби теж ваші?
По 100 гривень це все продає.
Так, ось такі риженькі нутрії, а кролики срібло. А по скільки кролики?
Від 400 до 600.
Отак, від 400 до 600.
Я був
Дикі качечки.
Були 250 400.
Я їх вчора ось там на Хмельниччині по ставку з телефоном бігала, щоб їх назнімати, а вони втікають.
Я кажу, так що було. Да. 300 200 давав, я кажу, ні, я говорю, купляв.
По скільки качечки? 100 гривень пара?
600.
600 пара.
600 пара.
Качури гарні. У нас бігунки є, але поки що пара тільки.
Ми до Віті піти назад.
Все красиво, бачите?
Да, красиві.
На
Ой, а ті, що ви бачили, як вони в нас по городі бігають? <laughs>
Я йду на дорогу і назад.
Пінгвіни, кажуть люди.
Ні?
Так, і тут качечки індики. Іду по коха. Десь сказав Юра, що можна сторгуватися за коха. Карликовий кох. І що пара? А якщо півник просто?
500 гривень.
Аж який ти хороший.
Дайте 450 і забирайте. Скільки? Це що, голуб чи голуб?
По чому кролики ваші?
Беріть кролик.
По чому вони?
Це дуже хороша порода. Це рекс, по 500.
Кролики 500, а це сарки? 1000 пара.
Зараз
У нас там на початку стоїть 500 пара. Молоденькі. Але у вас цицар білий.
дешевше чуть є.
Да, да.
Це ваш чоловік. Ну забирайте, дайте 400 гривень забирайте. Це ж таке. А біла? Біла?
Так, одним словом, зараз підемо ще трішки побачимо виставки. Да, півня заберу. Ух ти, які кролики. А яка вага такого кролика? Ні, а ціна?
Щас, секунду.
Десь відійшов господар. Ого, правда? <laughs>
Тисячі я питав.
Да, 2000. 2000 кролик. Нутрій. Знову нутрії, нутрії, нутрії. Цьогоріч багато.
Базарів 3-4 підряд приходять, дайте нутрі, дайте нутрі, дайте нутрі.
Багато. Багато. Ай, красиві.
Затише пішло. Та тут пішло, так є, там без
Так, а тут у нас біленькі кролики.
Добре.
А яка ціна ваших кроликів?
600.
А порода?
Бельгійський велетень.
Бельгійський велетень.
Прямо з Бельгії. Пряма поставка.
Ви не проти?
Мене не треба. Кролики, пожалуйста.
Ні, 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 королів.
А, кролики можете, мене не треба.
Кроликів. Добре, так. А це метелики?
Це строкачі.
Строкачі. А яка ціна?
Кроличка така 1200.
Хто це тут у нас співає? Ось такі у нас кури.
Зараз будемо їхати.
Вітайтесь.
Добрий день.
Добре.
А я вас знаю, я вас купляла виноград Руслан.
І
Вже сама живцюю.
правильно робите.
Який з них?
Ще купіть жимолость, Руслан.
Вони всі, що той, що той. Той чи той, що
Ні, не, вибачте, будь ласка.
Він і той, і той.
Фундуки у вас два брала, теж прийнялися.
Сама рання ягодка на сьогоднішній час в нашому місті, нашій Україні.
Бери ось цього, бери.
Жимолость.
Жимолость.
Ось цього.
Сама вітаміни.
Треба розібратися з тим, що вже вам понакуплювала, щоб цього, куди його, щоб
Вони що той, що той.
А фундучка ще садіть, не жалійте.
посадити. Да?
Якщо є місце, забивайте фундучку, не пожалійте.
450. Ні, я казав, блядь, 500, ну за
Будуть їсти дітки, будуть
Ну,
450.
їсти.
росте, росте.
Я прийшов.
Брала вас і виноград, і фундучки. Все росте, спасибі.
Шовковиця є дуже хороша ще.
Одна.
Та давайте, все одно, насіння не треба.
Одненька.
Ну давай, давай, давай вже.
Скільки?
450. Дуже гарний корінчик.
Це якраз як моя пара курей. <laughs> Да.
Корінчик там необичний корінчик.
Все.
Такі корінці не продаються.
Мене скоро чоловік з дому вижене з цими рослинами, чесне слово.
Це добре.
Да.
Міняємося на петуха. Пару.
Я на що?
На петуха.
На петуха? Міняємось. Міняємося з цим симпатичним хлопчиком. Пара цесарок на петухан. Коха. Ну що, друзі, у нас забрали наших курочок. 500 пара. Дякуємо, хай ведуться. Курські. Це каліфорнійчики? По скільки? По скільки? Ціна?
300 гривень.
300 гривень. 300 гривень.
Хороша ціна. Привите все.
Хороша, да. Якщо взяти, що кролик там он 2000 хочуть.
Ні, це все таке, кожен.
Немає тих.
Краса. А, це кокенхін чи брама? Кокенхін. А яка ціна? 1000 гривень. Кокенхін. Ох, качур славний. З качечкою.
Що ви знімаєте, беріть додому, хай ходять.
В нас точно такі тільки карликові.
Так, хай ходять вдома, та й все, та й любуйтесь, не знімайте.
А це брама.
Це брама.
Бентамчики, півники. Красунчики, по скільки півник?
150.
150. Тільки що коха поміняли на пару цесарок. Мало.
Скільки хлопців?
Де це то йде?
Ну, ось така виставка цьогоріч. Виставка не дуже велика, правда? Невелика виставка, як на минулі роки. Але нічого. Кролики нутрії, кури всякі, цесарки є, голуби теж, хоч небагато. Небагато. Ми, напевно, що грузимо нашу гвоздичку назад, тому що гвоздичка моя нікого не зацікавила багаторічна. От, а все решта кури 500 продали, цесарки 500 обміняли на півня коха. А яйця чиї? Яйця чиї? Чиї? А яка це порода? Просто кури. 60 гривень, 60 гривень яйця. Домашні. Домашні.
Кружка на кінчику ложки кави. Каву п'є.
І бентамчики.
Все одно ціляться, блядь,
А, наша кліточка, все змінилося. Замість бійців і цесарок тут сидить гарний кох. Іван, залізай на кліточку, привіт! Все. Купи гвоздичку, посадиш.
Правильно, кому я її посажу?
В лікарні там.
Да, нема.
Гвоздички веземо додому. Все, давай, збираємося. Наше місце щось привезли. Ми вже від'їжджаємо. А ви що привезли?
Щось привіз.
Так. А, вибачте, будь ласка, візьміть ще, поки хай виїде, та й тоді станете. Да. Все. Тут качечки, кури. А це що за порода?
Це Лівенська. Лівенська, Юрловська є і італійська.
Ми виїжджаємо, а людина на наше місце стає, саме приїхали. Ось так. Сподіваюся, вам сподобається відео про нашу виставку у Любарі.
Людненько, людненько. Все, Іван, пока.
Поклав сири, каже, дай їй поклав, поклав, постанова.